Увечері 3 квітня у соцмережах стався вибух. На YouTube-каналі «Зе! Президент» з'явилося відео, де кандидат у президенти України Володимир Зеленський приймає запрошення Петра Порошенка брати участь у публічних дебатах. Однак він висунув обов'язкову умову – дебати мають відбутися на стадіоні «Олімпійський». А ще він зазначив:
Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент. В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським.
Вже через 8 годин на офіційній сторінці діючого президента України з'явилася відповідь. У відео Петро Порошенко зазначив:
Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Згідно з порядком проведення дебатів, затвердженого Центральною виборчою комісією, телебати між кандидатами, які пройшли до другого туру, проводяться Національною громадською телерадіокомпанією України в останню п'ятницю перед днем повторного голосування в прямому ефірі з 20 години до 21-ї, тож дата припадає на 19 квітня. У свою чергу, після публікації відео Зеленського, адміністрація НСК «Олімпійський» повідомила, що ніяких офіційних заяв або проєктів угод на проведення дебатів не надходило. Ця ініціатива винятково кандидата. Після усіх публікацій та заяв кандидатів соцмережі вибухнули з подвійною силою. Один з депутатів пише: «Наступний хід конкурентів навіть не беруся спрогнозувати. Римський колізей, обладунки, колісниці, леви, російська рулетка, два келихи з отрутою». Дехто з користувачів жартує в очікуванні дебатів на Олімпійському. Так, гладіаторські ігри, нехай все вирішується на арені. А президент хокейного клубу «Кривбас» Олександр Шевченко заявив: взагалі-то все потроху перетворюється на якусь маячню. Готовий битися об заклад, що жодних дебатів не буде. Буде дзвінок про замінування НСК і на цьому все закінчиться. Журналіст Павло Казарін пише на своїй сторінці в соцмережі: «Я все розумію. Петру Порошенко важливо витягти конкурента в поле реальної політики. Володимиру Зеленському важливо затягнути опонента у простір шоу. Кожен хоче битися на своєму майданчику, у кожного штабу своє завдання. У президентської команди змусити Володимира Зеленського заговорити, у штабу Зеленського нав'язати Порошенку свій порядок денний». Молоді підприємці не розгубилися. На онлайн-платформі OLX уже почали пропонувати псевдоквитки на дебати за 80 гривень та 200, а дехто пропонує перенести дебати на лінію фронту.